Вітаю вас! Історія знає чимало епідемій. Чума, холера, віспа – хвороби, що забирали мільйони життів. Але в середньовічній Європі трапилося щось по-справжньому дивне. Люди помирали не від виразок і лихоманки, їх вбивав танець. Дивний, судомний, несамовитий, він охоплював цілі міста і села, змушуючи чоловіків і жінок виходити на вулицю і безупинно кружляти, доки тіло не здавалося. Сьогодні ми вирушимо в середні віки, щоб з'ясувати, що змушувало тисячі людей танцювати до смерті. Один із найперших спалахів танцювальної манії стався 1021 року в Німеччині, у невеличкому містечку Кьольбіг у Саксонії. У різдвяний вечір 18 селян почали співати і танцювати навколо церкви, порушивши церковну службу. Священник надіслав до них церковного сторожа, який, як писав хроніст, просив іменем Божим, аби вони взяли до уваги святість ночі, а також місцезнаходження і припинили безчестя. Оскільки селяни танець не припинили, священник, що правив месу, наклав на них закляття, щоб вони танцювали цілий рік. Так вони танцювали доти, доки наприкінці року туди не приїхав кельнський архієпископ святий Геріберт і не звільнив їх від прокляття. Наступний спалах зафіксований хроністами 1247 року. Того року близько сотні дітей, покинувши своє місто Ерфурт і постійно стрибаючи і підтанцьовуючи, пройшли близько 20 кілометрів і, дійшовши до сусіднього міста Арнштадта, заснули там від утоми. Можливо, саме цей випадок настільки вразив очевидців, що послужив основою для легенди про Гамельнського щуролова. Нагадаю, що в легенді йшлося про те, що саксонське місто Гамельн зазнало навали щурів, і магістрат пообіцяв щедро винагородити того, хто зможе цих щурів винищити. Якийсь флейтист узявся виконати це завдання, став грати на своїй флейті, і всі міські щури збіглися до нього. Він же вивів усіх щурів геть з міста і втопив їх усіх у річці.
Однак магістрат відмовився платити йому обіцяну винагороду. Тоді флейтист з'явився через деякий час у Гамельн, знову почав грати на своїй флейті, але тепер до нього збіглися діти, яких він вивів з міста, і більше їх ніхто не бачив. У 1278 році в Маастріхті в Нідерландах близько 200 осіб, танцюючи, зайшли на міст через річку Маас, і міст під їхньою вагою обвалився. У 1374 році почалася справжня танцювальна епідемія в Ахені. Ось як описані ці події в Великій Бельгійській хроніці. Того ж року в Ахен прибули натовпи дивних людей і звідси рушили до Франції. Створіння обох статей, натхненні дияволом, трималися за руки і танцювали на вулицях, у будинках, у церквах, стрибаючи і кричачи без жодного сорому. Знесилені від танців, вони скаржилися на біль у грудях і, витираючись хустками, голосили, що краще вмерти. Свідки також зазначають, що танцюючи, відчували дивну огиду до гостроносих черевиків і червоного кольору і говорили, що тонуть у морі червоної крові. Європа була охоплена панікою, хвороба стрімко поширювалася Рейном, досягаючи Франції, Бельгії, Нідерландів та інших країн Європи. Виникла думка, що справжньою причиною хвороби є гнів святого Віта, покровителя людей, які страждають від нервових розладів. Він начебто насилає хворобу на грішників, тому хворобу назвали танцем святого Віта. Найбільш докладно описаний спалах стався в Страсбурзі 1518 року. Відомості про перебіг цієї епідемії містяться в місцевих хроніках, документах магістрату, а також в описі знаменитого лікаря Парацельса. Він відвідав Страсбург чи то у 1526, чи то у 1530 році і описав епідемію по гарячих слідах. Тривала вона з липня по вересень 1518 року. 14 липня на вулиці біля свого будинку несподівано затанцювала якась пані Трофеа. Люди виходили зі своїх будинків, дивилися, дивувалися, сміялися і плескали в долоні. Ніхто не розумів, чому вона танцює. Жінка не зупинялась впродовж 6 днів, не відпочиваючи ні вдень, ні вночі.
Танець переривався лише, коли вона втрачала свідомість. Однак за тиждень до неї приєдналися ще 34 особи, а впродовж місяця вже близько 400 осіб, переважно жінок. Магістрат Страсбурга звернувся до гільдії лікарів. Лікарі поставили діагноз – хвороба викликана надміром гарячої крові. Відповідно до теорії слід було пустити кров, але лікарі порекомендували інше рішення. Аби одужати, хворі мали продовжити танець уже за власною волею. Тому магістрат наказав гільдіям теслярів і шкірників на час перетворити зали своїх гільдій на танцювальні зали, а крім того були споруджені танцювальні підмістки на кінному і зерновому ринках. Щоб підтримувати нещасних у русі і тим самим сприяти їх одужанню, за міські кошти були найняті десятки музикантів, а також здорові танцюристи, покликані надихати хворих. На думку лікарів, танець мав вичерпати себе сам. Однак невдовзі скривавлені та виснажені люди почали помирати від виснаження, інсультів і серцевих нападів. Згідно з одним зі свідчень, помирало до 15 осіб на день. У магістраті усвідомили помилковість прийнятого рішення і дійшли висновку, що танцюючі стали жертвами Божого гніву, а не перегрітої крові. Підмостки були демонтовані, а музика і танці в місті були взагалі заборонені. Самих же одержимих зв'язали, навантажили на вози і відправили до каплиці Святого Віта, яка була розташована в горах неподалік від містечка Саверн. Шлях був не близький, понад 50 кілометрів від Страсбурга до Саверна, далі в гори. Вогези, звісно, не Гімалаї, але все ж таки труднощі були. У капличці їм давали маленькі хрестики, а скривавлені ноги взували в червоні туфлі. На самі туфлі ченці бризкали святою водою і малювали хрести освяченим єлеєм. Самих їх водили навколо фігурки святого в супроводі церковних піснопінь. Як не дивно, але цей обряд досяг бажаного ефекту, і впродовж тижня хворі, як правило, одужували і відновлювали контроль над своїм тілом. Як я й говорив раніше, через кілька років Страсбург відвідав знаменитий лікар Парацельс, який у своєму трактаті «Парамірум» описав цей спалах, спробував діагностувати цю хворобу і запропонував свої методи лікування. Він назвав хворобу хореоманією, від хореа – танець, і виділив кілька її підвидів.
Серед причин, на його думку, була симуляція з боку частини танцюючих і порушення психіки серед іншої їх частини. Він запропонував і свій метод лікування – тримати хворих на хлібі і воді в темному, неприємному приміщенні, а також змусити виліпити власні фігури з воску або смоли, перенести на них провокаційні думки і видіння, а потім спалити. Я, звісно, не психотерапевт, але мені здається, що лікування, запропоноване Парацельсом, мало бути досить дієвим. Було ще кілька менш значних спалахів. Зокрема, 1564 року напад танцювальної чуми стався в місті Моленбек, неподалік від Брюсселя. Незважаючи на те, що цей спалах був незначним, він примітний тим, що його зобразив видатний живописець Пітер Брейгель-молодший. І завдяки цьому ми точно знаємо, як виглядали люди, що стали жертвою танцювальної чуми. В Італії різновидом танцю Святого Віта був так званий тарантизм. Перший випадок хвороби був зафіксований ще у XIII столітті. Проявлялася вона в тому, що люди серед сну або звичайних занять раптом підстрибували, відчувши гострий біль, схожий на укус бджоли. Пацієнти вважали, що їх укусив тарантул, і, рятуючись від смерті, взявшись за руки, танцювали. Симптоми південної хвороби загалом не дуже відрізнялися від хореоманії півночі. Хворі могли зривати з себе одяг, кричати, сміятися або плакати, борсатися в багнюці або показувати непристойні жести. У танці спочатку імітувалися судомні рухи укушеного. Ніби тільки такий стрімкий нестримний танець міг розігнати кров і врятувати від отрути. Цей танець тривав кілька годин, до повного знесилення танцюючого. Після цього могла настати повна або часткова амнезія. Вважалося, що багатогодинне виконання танцю в супроводі музики вилікує хворого від наслідків укусу. Природно для музичного супроводу цих танців створювались спеціальні оркестри. В результаті вийшов чудовий народний танець, який можна назвати символом сучасної Італії – тарантелла. Нині існує кілька різновидів тарантели, сформованих у різних регіонах Італії. Тарантелла неаполітанська, калабрійська, сицилійська тощо.
На завершення нашої розповіді наводжу симптоми, спільні для більшості випадків танцювальної чуми. Ті, хто потрапляв в обійми дивної недуги, не просто енергійно відплясували, а поводились як справжнісінькі божевільні. Одні починали безупинно реготати, інші, навпаки, ридали, а треті впадали в паніку і голосно, беззв'язно благали про допомогу. Часто танці супроводжувалися непристойностями, вигукуванням брудних лайок, непристойними жестами і навіть оголенням. У деяких випадках хворі нападали на інших нещасних або просто перехожих з метою злягтися. І тоді приклад одного хворого наслідували інші. Серед симптомів повсюдно відзначалися спазми і судоми. Також хореомани начебто стрибали через невидимі багаття, кричали, спостерігали видіння, страждали від гіпервентиляції і болю в грудях. Причину хвороби, як я вже згадував, вбачали в тому, що в людей, які танцювали, вселилися біси, або що це покарання за гріхи, накладені святим Вітом. Основними методами лікування був екзорцизм, тобто проведення обряду вигнання бісів священниками, які володіли цим даром, молитви святому Віту, зокрема паломництво до собору святого Віта в Празі, де хвороба лікувалася шляхом прикладання до мощей святого і посилених молінь до нього. Поступово, до початку XVII століття, епідемії хореоманії почали згасати. Люди все рідше виходили на площі в божевільному танці, але чи зникла сама причина цих спалахів, або лише змінила обличчя? Історики і медики століттями намагалися зрозуміти, що насправді стояло за цим масовим божевіллям. Однією з перших версій був ерготизм – масове отруєння ріжками, грибком-паразитом, що уражав жито. Вживання зараженого хліба викликало масові галюцинації і, на думку дослідників, могло спонукати людей на такі божевільні танці. Але все ж цей діагноз визнали вельми сумнівним. Більшість дослідників бачать у хореоманії форми колективної істерії. Середньовічне суспільство жило в умовах найжорстокіших соціальних обмежень. Страх перед гріхом, смертю, пеклом, неврожаєм і війнами накопичував у людей психологічне напруження. А танець ставав свого роду виходом, масовим актом бунту проти реальності, межуючим з релігійним екстазом.
Є навіть думка про те, що всі ці спалахи були інсценованими або стали результатом глибоких релігійних переживань, здатних викликати екстатичне збудження. Загалом точний вичерпний діагноз ще не поставлений. Сьогодні, по спливі століть, хореоманія залишається однією з найзагадковіших сторінок європейської історії. Вона нагадує нам, наскільки крихкою є людська психіка, і як легко в умовах страху, лих і невідомості люди можуть опинитися у владі ірраціональних сил. Божевільні танці середньовічної Європи – це не тільки медична загадка, але й застереження нащадкам про силу масових емоцій і колективної одержимості. І питання лише в тому, які форми цей танець може прийняти завтра. До побачення.